Всіх вітаю, з вами Serhiyovych. Одразу хочу привітати дівчат та жінок з восьмим березня, побажати тепла, любові та миру з Міжнародним жіночим днем вас. А тепер переходимо до Т В П п'ятдесят п'ятдесят один танку десятого рівня Чехословаччини. В даному відео ми розглянемо його характеристики, обладнання, модулі, польову модернізацію та коротко поговоримо про всю лінійку до Т В П п'ятдесят п'ятдесят один. Починаємо, звісно, з характеристик танку, а саме бронювання, і тут, як у всієї лінійки, броні майже немає. Верхній бронелист має сто двадцять — сто тридцять міліметрів наведеної броні, нижній бронелист близько ста міліметрів з потовщенням в сто двадцять в двох місцях, бортова броня має сорок міліметрів, що не дає змоги взагалі танкувати будь-які фугасні снаряди, бо навіть наша Т В П п'ятдесят п'ятдесят один має пробиття фугасним снарядом у п'ятдесят міліметрів. Криша корпусу має відносно стандартні двадцять міліметрів броні, а криша башти тридцять міліметрів. Броня в бортах башти від п'ятдесяти семи до ста сорока міліметрів наведеної броні. І от єдина частина танку, яка хоч дуже рідко зможе відбивати снаряди, це лобова частина башти, а саме маска. Там мінімальне бронювання сто п'ятдесят міліметрів, а максимальне триста міліметрів наведеної броні. Ну от і інша частина башти має тоненьку броню в сто двадцять — сто сімдесят міліметрів наведеної броні. Також башта має люк у п'ятдесят міліметрів, але при таких габаритах танку і його броні навряд чи хтось буде вицілювати той лючок. Так причому В Г обділило цей танк і очками міцності лише тисяча вісімсот одиниць, що дуже часто не дає пережити постріл Ф В сорок нуль п'ять. Завдяки низькому бронюванню танк отримав шикарні показники рухливості. По-перше, мотор маємо в тисячу кінських сил та вагу танку сорок тонн, що дає потужність двадцять п'ять кінських сил на тонну ваги при максимальній швидкості у шістдесят кілометрів на годину вперед та двадцять кілометрів на годину назад. Причому опір місцевості в танка просто шикарний – нуль сімдесят сім по твердим, один нуль п'ять по середнім та один сімдесят три по м'яким ґрунтам. Так і швидкість повороту танку не відстає п'ятдесят шість градусів на секунду, хоча башта обертається лише тридцять сім з половиною градуса на секунду. А от маскування Т В П п'ятдесят п'ятдесят один доволі порадувало як для такого немалого танку і становить шістнадцять цілих чотири десятих відсотка без перків та обладнання, і огляд дали гарний в чотириста десять метрів. Озброєння нашого танку має магазин на чотири патрони з разовою шкодою триста двадцять одиниць, що дає шкоду з барабану в тисячу двісті вісімдесят одиниць при прибитті стандартним підкалібром в двісті сорок вісім міліметрів та голдовим кумулятивним снарядом у триста десять міліметрів.
Швидкість польоту підкаліберного снаряду становить тисячу чотириста метрів на секунду, а кумулятивного всього дев'ятсот метрів на секунду. Розкид цієї гармати нуль тридцять чотири, а час зведення дві секунди. Сам барабан перезаряджається двадцять чотири секунди, а перезарядка між пострілами півтори секунди. Шкода на хвилину дві тисячі шістсот дев'яносто вісім одиниць, але ці всі характеристики можна відчутно покращити завдяки перкам, обладнанню та польовій модернізації. Тут буде два набори прокачування перків, і прокачування цих перків буде залежати від того, наскільки агресивно ви граєте на цьому танку. Якщо все ж таки ви більше знаходитесь на другій лінії, то рекомендую саме першу збірку для цього танку. А для агресивної гри обирайте другу збірку. Отож, перша збірка починається з бойового братерства всім членам екіпажу, і на третій перк беремо маскування. Далі перки індивідуальні. Командиру радіоперехват та гострий зір, навіднику плавне обертання башти та снайпер, механіку водію плавний хід та король бездоріжжя, заряджаючому інтуїція та безконтактна боєукладка. В другій збірці перків треба нехтувати маскуванням та замінити його на ремонт. Це дасть можливість швидкого ремонту для гусениць, бо, як показала практика, по цьому танку летить немало фугасних снарядів, із-за яких гусениці відлітають доволі часто, а ремкомплекту не вистачає. З обладнання можна виділити три збірки, де перша найбільш ефективна. Перша збірка – це вентилятор, поліпшений приціл та стабілізатор. Друга збірка – вентилятор, турбіна та стабілізатор. Третя збірка – вентилятор, закалка та стабілізатор. Настав час польової модернізації. На другому рівні беремо збільшення життєздатності модулів, на четвертому рівні налаштування важелів підвіски, на п'ятому рівні налаштування турбонагнітача, на сьомому рівні нові шестерні наведення, на восьмому рівні налаштування системи вприску. Ну і давайте тепер поговоримо коротко про танки в лінійці прокачування, включно з T V P п'ятдесят п'ятдесят один. Розпочну зі Шкоди Т двадцять п'ять. Танчик в топовій модифікації має непогану гармату з барабаном на три постріли, з доволі малою шкодою за постріл, з посереднім пробиттям, але з дуже гарним ка де. Танк не має броні, як і уся фактично лінійка до T V P п'ятдесят п'ятдесят один. Без стовідсоткового екіпажу Шкода Т двадцять п'ять має погану кучність пострілів, але вже з досягненням стовідсоткового екіпажу ми будемо мати непогану кучність пострілів, що навіть дозволяє стріляти без зведення і доволі часто два із трьох снарядів будуть влучати. І це той танчик, який я залишив в себе в ангарі та періодично на ньому навіть граю. З модулів я рекомендую одразу відкрити гусениці, потім гармату, топову башту і тільки потім мотор. І таким сетапом ви прокачуєтесь до наступної машини.
А наступна машина в нас Т тридцять чотири сто. Цей танк вже не має барабану, але має досить непогану топову гармату, яка пробиває сто сімдесят п'ять міліметрів на Б Б та двісті п'ятдесят голдовими снарядами, але має поганий розкид та час зведення, і навіть іноді відчувається наявність легкого бронювання, особливо потрапляючи до п'ятих та шостих рівнів. З модулів рекомендую прокачатись так: відкрити спочатку топову гармату, далі відкрити гусениці та топову башту, але враховуйте, що при встановленні топової гармати ви не зможете встановити будь-яке обладнання, але на дослідження гусениць знадобиться лише вісім тисяч досвіду і можна з легкістю пересидити без обладнання. Машинка загалом залишила в мене приємні спогади як непоганого С Т з пробивною гарматою. А ми рухаємося далі та переходимо до Т В П В Т У. І тут рекомендую одразу почати дослідження машини з гусениць, потім дослідити гармату в вісім і вісім сантиметрів В З сорок один Н, вона має шикарне пробиття в двісті вісімнадцять міліметрів, як для восьмої С Т має шикарний розкид та час зведення. І саме на цій гарматі, я вважаю, треба проходити цю машину. Далі б я дослідив двигун Шкода шістнадцять на шістсот шістдесят кінських сил, а от топовий двигун я би не досліджував. Прирост потужності занадто малий, а витрачати зайві шістнадцять тисяч досвіду немає ніякого сенсу, краще їх витратити на дослідження гармати, яка йде вже на Шкоду Т п'ятдесят, та башту, яка покращить характеристики гармати вісім і вісім сантиметрів. А установлювати гармату сто п'ять міліметрів я б не рекомендував. Пробиття стає меншим, хоча середній дамаг за постріл стає вищим, але скорострільність дуже й дуже страждає, та й точність не найкраща. Тому моя рекомендація залишитися на гарматі вісім і вісім сантиметрів, а встановлювати гармату сто міліметрів взагалі не рекомендую. Низьке пробиття, низька точність, так ще й погана скорострільність. Та й на гарматі вісім і вісім сантиметрів машина проходиться доволі комфортно, хоча відсутність броні, немалі габарити та погана мобільність не йдуть на користь цьому танку, тому ми переходимо до Шкоди Т п'ятдесят. У Шкоду Т п'ятдесят я пролетів максимально швидко, не досліджуючи взагалі будь-яких модулів, і це було великою помилкою. В першу чергу на цьому танку треба дослідити гусениці, після чого я би відкрив гармату сто міліметрів Пі одинадцять, яка дасть можливість дійсно пробивати супротивників та більш-менш комфортно грати, і тільки після цього я відкрив би башту. А наступним модулем на дослідження став би двигун, бо приріст у двісті п'ятдесят кінських сил дає доволі сильне покращення характеристик мобільності, і тільки після чого я б відкрив би гармату сто міліметрів А К один, яка вже йде з магазином заряджання на три постріли. Але порівнюючи цю гармату з гарматою Т В П п'ятдесят п'ятдесят один, ця гармата буде в усьому гірша, починаючи від ка де між пострілами, яке становить один і вісім секунди, закінчуючи загальним ка де барабану, як для трьох снарядів. Але Шкода Т п'ятдесят порадує вас дуже гарною мобільністю, яка максимально схожа на мобільність Т В П п'ятдесят п'ятдесят один. Хоча сама по собі Шкода доволі непогана, з тим моментом, що грає вона немало часу з восьмими та сьомими рівнями, проти яких вона доволі сильний супротивник. А от на диво Т В П п'ятдесят п'ятдесят один, не дивлячись на схожість зі своїм побратимом з дев'ятого рівня, грається зовсім по-іншому, бо потрапляючи до десятих рівнів кожен бій, ми не відчуваємо себе так впевнено завдяки барабану, який дає всього тисячу двісті вісімдесят шкоди в ідеальних ситуаціях. Також дуже сказується малий запасочок міцності та постійна зустріч з танками, такі як Ф В сорок нуль п'ять. Так ще й багато інших машин, які мають дуже високу разову шкоду, особливо фугасними снарядами, що вкупі дає певну важкість гри на цьому танку. Але з іншої сторони ми можемо дуже швидко розряджати барабан, причому маємо гарну маневреність, швидкість, непогане маскування, яке теж не на малій частині карт можна реалізувати та відстрілюватись навіть не світившись. Погравши на Т В П задля того, щоб згадати цей танк та зрозуміти, як він почувається наразі, в мене вийшла ось така статистика за сім боїв. Причому хочу відмітити, що голдовими снарядами я не балувався, бо намагаюся максимально завжди грати тільки на стандартних боєприпасах та реалізовувати танк таким, який він є. Голдові снаряди використовую виключно у крайніх випадках. Ну і загалом, якщо підсумувати всю лінійку, кожен танк доволі непоганий, але є дивний розрив, коли на шостому рівні ми отримуємо машину, яка відповідає топам цієї лінійки, а далі отримуємо зовсім незрозумілі танки, які не мають ні барабану, ні броні, ні мобільності. Хоча фактично єдиним поганим танком, який мені не сподобався, це був Т В П В Т У, восьмий рівень. Але Т В П п'ятдесят п'ятдесят один мене не розчарував. Купивши його, погравши, спробувавши, що це за машина, можу точно сказати, що цей танк не для новачків, бо скоріш за все новачок не зможе реалізувати три або чотири барабани для непоганого дамагу за бій. Я впевнений, що далеко не всім зайде геймплей на цьому танку, але якщо ви вмієте реалізовувати картонні танки, то Т В П вам подарує незабутні емоції від гри, і для таких гравців я дійсно рекомендую прокачати цей танк, поки йде акція в бій.
А для тих, хто додивився до цього моменту, я дякую вам за перегляд та прошу написати свій відгук, як вам новий формат огляду танку та його гілки, чи все ж таки варто окремо оглядати кожен танк. А на цьому в мене все. Підписуємось на канал, ставимо лайки та до наступних відеороликів. Мирного вам неба та дівчат з восьмим березня.